Адаптація дитини до дитячого садочка – той нелегкий період, через який мають пройти батьки дітей з особливими освітніми потребами. Дитині зазвичай важко перебувати в новому незвичному середовищі, тому адаптація вимагає часу, терпіння та злагоджених дій батьків, вихователів та асистентів вихователя. Процес адаптації настільки індивідуальний, наскільки унікальна кожна дитина, але він є необхідним, бо відвідування садочка – це ще одна перемога на шляху до самостійного, повноцінного життя в майбутньому. Цей етап відбувається ще до зарахування в садок і стосується роботи з батьками. Насамперед, щодо готовності їхньої дитини до перебування в закладі. Необхідно розвіяти стереотипи та страхи щодо перебування дитини в садочку та необхідності її повноцінної соціалізації. Батьки мають отримати повну інформацію щодо інклюзивної освіти, роботи інклюзивно-ресурсних центрів та можливості за потреби пройти комплексну оцінку. Також варто ознайомити їх із правовою базою щодо інклюзивного навчання та можливості для їхньої дитини в цьому контексті. Готуйте дитину до цього нового періоду заздалегідь, не лише розповідями, що таке дитячий садочок, а й прогулянкою до самої будівлі та огляду території. Згодом познайомтесь з вихователем, пограйте на дитячому майданчику та створіть у малюка настрій радісного очікування. Вихователь – головна фігура педагогічного процесу. Його особистий приклад – це могутній фактор виховного впливу. Завдяки спілкуванню з дітьми педагог виховує їх не тільки словами, але й своєю особистістю. Не менш важливим є вимоги вихователя у процесі взаємодії з дитиною. Вони передбачають глибокі знання індивідуально-психологічних особливостей дітей з особливими освітніми потребами. Діти з особливостями розвитку інтелекту, з розладами спектру аутизму, мовленнєвими порушеннями та іншими особливими освітніми потребами легше сприймають зорову інформацію, ніж завдання на слух. Побачивши зображення, вони легше утримують і розуміють інформацію. Картки візуальної підтримки роблять їх день зрозумілим та послідовним. Приклад візуальних карток для ознайомчого періоду садочком на етапі адаптації дитини.
фото будівлі садочка, сходи, роздягальня, шафка дитини. Такий набір карток є у батьків дитини. Саме вони ознайомлюють її з алгоритмом дій. Взаємодіючи з однолітками, дитина проявляє активність, розвиває зорове уявлення про себе й позитивну самооцінку, стає незалежнішою, навчається ділитися іграшками, виявляє зацікавленість у тому, що роблять інші, просить про допомогу і допомагає іншим, заспокоює їх, висловлює схвалення та ділиться радістю. Куточок усамітнення – це місце, де дитина може себе відчути в цілковитій безпеці, може заспокоїтися, розслабитися, погратися з улюбленою іграшкою, розглянути книги або просто помріяти. Таке дитяче місце дозволяє попередити надмірне збудження, що веде до стомлення нервової системи. При правильній організації куточка це місце стане справжнім помічником вихователя в групі. Якщо кожен учасник навчально-виховного процесу підходитиме сумлінно до виконання всіх її етапів та рекомендацій, дитина отримує суттєву підтримку та не зазнає стресу в цьому процесі. Це дає змогу поступово впроваджувати подальші методики її розвитку та збільшувати ефективність інклюзивної освіти з перших днів перебування дитини в дошкільному закладі.